365 днів про взаємовідносини. День 185. Духовно надихайте чоловіка. Жінки знають про те, що чоловік має бути духовним лідером. Але дуже дивна картина малюється, коли чоловік дійсно хоче і починає рости саме в цьому духовному питанні. По-перше, ми минулий раз говорили з вами про те, що ні в якому разі не створюйте конкуренцію і не принижуйте його авторитет. При цьому, якщо навіть ви хочете сказати якісь речі, жінки, говоріть з повагою, розуміючи, що чоловік, він розуміє свою відповідальність, а якщо не розуміє, то ви своїми словами йому не донесете, якщо Бог це не відкриє. Наприклад, ваш чоловік не молиться. Не потрібно постійно говорити, ти ніколи не молишся, або ти не робиш того, що ти повинен робити, бо це осуд. А моліться за нього. І говоріть, Бог мій, відкрий йому цю вагомість або цю важливість молитви. Нехай дійсно прийде це бажання із середини. Другий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це дійсно, коли чоловік починає робити певні кроки. Не потрібно бути контролером біля нього і не потрібно постійно контролювати, чи кожен день він робить ці кроки. Довіряйте Богу і довіряйте вашому чоловікові, розуміючи, що він не в ваших руках, а в Божих. Але найбільше мене дивує, це коли жінка багато років молиться за чоловіка, що він почав читати Біблію і молитися. І коли він це починає робити, їй раптом стає недобре від того. І вона починає: ти сміття виніс? А, ти тепер будеш весь час Біблію тільки читати. І ти дивуєшся, думаючи, ти стільки років стояла в проломі за те, щоб твій чоловік взяв Біблію в руки. Ти стільки молилася за те, що він дійсно ставав духовним лідером, замість того, щоб надихати. Чому ти б'єш по руках? Чому ти висміюєш те, що є для нього святістю і чистотою? Навпаки, підтримай, навпаки, надихай, навпаки, скажи, я так ціную це, я дякую Богу за тебе, я радуюсь тому, що ти взяв в руки Біблію, я радуюсь тому, що ти починаєш її читати, я радуюсь тому, що ти молишся за нашу сім'ю. Я знаю, ми разом прорвемося. Я знаю, коли ти так ідеш, нам буде набагато з дітьми легше йти. Надихайте духовно ваших чоловіків. І ви будете бачити, наскільки величезний прорив буде приходити в життя вашої сім'ї.